Злодій приходить тільки вкрасти, вбити і погубити, а я прийшов, щоб ви мали життя і мали з подостатком. Вітаю, шановні слухачі! Давайте пороздумуємо над тим, що мав на увазі Ісус, коли говорив ці слова. Життя і життя з подостатком, про яке говорив Ісус, мають глибокий духовний зміст. Ось пояснення. Що означає життя? У цьому вірші слово «життя», грецьке «zoē», не означає просто фізичне існування. Йдеться про божественне життя, життя від Бога, а саме вічне життя, яке починається вже тут, через віру в Христа, життя у стосунках з Богом, коли людина відроджується духовно. Також це життя, яке не обмежується лише часом на землі, а продовжується вічно. Що означає життя з подостатком? Грецьке слово, перекладене як «з подостатком», «perisson», буквально означає надлишкове, більше, ніж достатньо, переповнене, повне, багате, щедре. Ісус говорить про повноцінне, насичене, глибоке життя, яке перевищує всі земні обмеження. Тобто це не матеріальний достаток у першу чергу, хоча Бог дбає про потреби, а внутрішній мир, радість, ціль, любов, прощення, впевненість у спасінні, які світ дати не може. Також це життя в Божій присутності, яке змінює людину зсередини. Також ми можемо бачити контекст, контраст зі злодієм. Ісус протиставляє себе злодієві, маючи на увазі лжевчителів, фальшивих духовних лідерів, сатану, усе, що обманює, краде радість, мир, сенс життя. Він же добрий пастир, який віддає своє життя за овець, веде до джерел живої води і дає життя, що не минає. Отже, життя з подостатком – це життя в єдності з Богом, життя з внутрішнім змістом і вічною ціллю, життя, в якому є любов, радість, мир, терпеливість, доброта, Галатам п'ять двадцять два. Життя, яке починається вже тут, але не закінчується смертю. Життя з подостатком – це не обіцянка легкого життя, а обіцянка повноти в Ісусі Христі. Дякую за увагу. Якщо ці подкасти вас збудовують, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь та поширюйте. Божого вам миру та життя з подостатком в Ісусі Христі.